А в мене сьогодні був вибір. Або полежати на дивані, або а, встати, сісти на а, ровер і поїхати в це чудове місце. Ну, хто знає, той знає. Тут неподалік була Полянка Свободи. Вон, люди відпочивають. Так що вибір є у вас кожного дня, кожної хвилинки. Ось. Люди собі теж відпочивають. Гарний недільний день. І ми в цьому чарівному місті.